Кінофестиваль у нас проходить в Кривому Розі, він називається «Мандрівний». Голові Криворізького правозахисного товариства Миколі Івановичу Коробку.
Громадськість, яка допомагає ці фільми доносити до глядача. І таким чином ми маємо мати на увазі, що там, там де нас приймають, це є теж некомерційне, некомерційне вирішення питання. Відбуваються майстер-класи, там відбуваються різного роду конференції, обговорення фільмів. Ми в своїх містах, звичайно, обмежені у таких можливостях. І, звичайно, кожного разу, коли скликаємо прес-конференцію, є таке питання, а що нового? А як, чим, скажімо, попередній відрізняється від минулого? В принципі, маємо на меті таке, щоб організовувати кіноклуби для перегляду фільмів, і можна було б це проводити і поза рамками кінофестивалю. Головне – це зупинитися на тому, щоб мати якесь відповідне приміщення і е, любителів е, цієї справи. Це може бути всього кілька чоловік. Ми поступово накопичуємо фільмотеку, бо значну частину фільмів ми маємо повертати е, до е, їх, його авторам. Але якась частина фільмів дозволена на зберігання і на демонстрацію для, для нас як громадської організації. Ми маємо дещо таку обмежену можливість, тому що, як вам відомо, у місті немає кінотеатрів комунальних. Є кілька кінотеатрів, але вони комерційні, ми виходили на контакти з ними і мали у відповідь, що ми маємо оплатити сеанси. Ну, це, звичайно, не робити їх платними, ні заплатити своїм коштом ми не в змозі. І таким чином відчуваємо по тому, що маємо цілковите взаєморозуміння. Ми бачимо, що студентство відповідає таким чином, що воно потребує такого, такого роду спілкування, бажання більше знати про їхні права. Наш фестиваль буде висвітлюватися у різних засобах масової інформації, включаючи національного рівня. Ми маємо звітувати про те, що яким, яким чином проходить.
Зачіпає проблеми пам'яті та втрати. Фільм віддає шану твердій волі жінок, які продовжують боротися за правду про своїх зниклих.
Будь ласка, фільм з субтитрами. Можна, якщо ви
Wherever I went,
може читати.
at first I got really scared because I didn't know if they were killed, if they were alive, or where they were.
Quiero utilizar una frase que no me pertenece, porque pertenece ya a todo el pueblo argentino. Señores jueces, nunca más.
В тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була прийнята, міжнародна, європе, була прийнята Декларація прав людини, Європе, Міжнародна декларація прав людини. Цілком є, робота ця цілком благочинна. Ну, це дещо те, що стосується нас. Відносно того, що ми вам сьогодні маємо показати. Уже прийнята така в Україні практика, вже дев'ять років кожного року у Києві навесні проводиться міжнародний фестиваль документального кіно.
Тих людей, яким ви повинні захищати права. Я кажу з боку тих людей, які хочуть захищати ваші права. В тому числі і я, як військовослужбовець, починав з захисту своїх прав. Потім зрозумів, що не кожна людина розуміє, що це той, хто повинен захищати права інших, в першу чергу повинен знати, як захиститися самому. Це перше. По-друге, фільм «Бабусі», який нібито іноземний, там маленька є така штучка. Тобто, коли диктатура була, люди зникали, їх розстрілювали, дітей цих людей всиновлювали правоохоронці. Це є про що задуматися. Слідчі всиновлювали цих дітей. І потім люди шукали своїх онучок, онуків, дітей і все таке інше по генетичних експертизах. І все це дуже, ну, спонукає до глибоких роздумів. Це по-друге. По-третє, сьогодні в Україні складний період, і дуже добре, що саме з вами ми зустріч цю проводимо, тому що на ваші плечі полягає, знаєте, робити вибір в діях. Тобто є суд, який діє по писаних правилах людьми, а є суд, який діє незалежно від того, написані ці правила людьми чи ні. Ви зрозуміли, віруючі люди зрозуміли мене, про що говориться. І тому відповідальність за от тим судом, який правила не писані, вона набагато вища. Ви знаєте прецеденти, коли Ну, справа Гонгадзе, так? Ще не було суду, а вже були самовбивства, вже були, тобто, е, стріляли ті, хто виконував, і таке інше. Тобто вже дія, оцей суд починає діяти. І ще не розібралися, вже зникають, вже застрілюють, вже нібито хтось викидується е, з вікна і таке інше. Або там переворот дев'яносто першого року, тобто оце ге ка че пе, так? І нібито сам стріляється начальник Генерального штабу після того, як не відбувся цей переворот. Або, знаєте, двічі постріл у скроню генерала Кравченка. Ви розумієте, про що я кажу. Це дуже серйозні речі, і ми повинні про це думати, перш ніж будемо робити якусь дію. Навіть якщо вона прописана формально, що ти повинен там, от за формальними ознаками, це от нібито ти повинен так зробити. Подумай, є формальні ознаки, а є ознаки, які глиб-, глибинні. Тобто, по суті, чи є саме зараз та ситуація, по суті, під час якої ти повинен там або вдарити, або надягнути наручники, або ще щось зробити. По суті. Тобто суд відбувається по суті. І навіть той суд, який заслуховує ваші права, ваші, ваші скарги, позови, це розгляд по суті. Зрозуміло. Це дуже накладає відбиток на оці от моменти, які ми з вами повинні здійснити реально. І е, такий момент. Значить, я хотів би, щоб ви ще про нас по, потрошки по, по-іншому подивились. Перед вами стоїть людина, яку ви зараз сприйняли спочатку асоціативно, що це з Кривого Рогу якийсь активіст. Це людина. Микола Іванович Коробко, народний депутат України першого скликання, який проголошував незалежність України. Таких депутатів було мало. Два перших скликання вони все робили для того, щоб закони, які зараз забезпечують наші права, вони саме й були прийняті в дев'яносто першому — дев'яносто п'ятому, шостому роках. Це депутати, які йшли не за гроші, не за олігархічні якісь прагнення, а вони йшли, тому що їх обирали люди. І оці закони зараз діють. Поки що. І, але їх уже сьогоднішні депутати намагаються трошки змінити, трошки підробити так, от, щоб було вигідно не зовсім нам, а більше їм. Тому е, наше прагнення сьогодні йти до людей, говорити, щоб вони, не, незалежно від того, погони на них, шоломи, чи там іще щось, але під цими шоломами б'ється людське серце, Діють якісь думки людські. У кожного є душа, є діти, є сім'ї. І вони повинні знати, що відбувається безпосередньо сьогодні і що може бути після того, як людина здійснює свої дії. Спасибі вам за те, що уважно послухали, але я думаю, що можна і відповісти на ваші питання, перш ніж подивитися.
Справедливость в девяностых его страна уже дала согласие уничтожить дискриминацию почти за сорок лет до этого. Но он все-таки боролся. Те, кто борется сегодня против пыток, нищеты и дискриминации, не гиганты и не супергерои. Это выбор, который каждому из нас приходится делать каждый.
Три коротенькі фільми про <clears throat> відстоювання своїх прав е, жителями України, а фільми, <clears throat> а фільми саме про <clears throat> організацію невеличкого кооперативу.
Тут двадцять п'ять років живу я, не платили дотації ні разу. Та оце як, ну, Семенівна як стала, не, не треба і таїть нічого.
Захищати своє право. Право на те, щоб жити на своїй землі, за своїми законами, отак от спільно щось вирішувати і ростити майбутнє покоління, і таке, як, як, як і інші народи це роблять. І мало хто знає такі сторінки історії нашої держави, які довго про які нам намагались, не дозволяли говорити, або в підручниках історії про це писалось зовсім іншими словами. В двадцятих роках, як вам відомо вже із новітньої історії, в Україні було створено Українську Народну Республіку. Але з часом події перетворили нашу землю е, трошки Її повернули в трошки в інший статус. Тобто уряд Української Народної Республіки був вигнаний за межі України. Воїни армії Української Народної Республіки стали інтернованими на теренах Польщі, інших держав Антанти. Тобто, ну, інтерновані це якби і полонені, і нібито не полонені. Ну, от так. І намагалися українці прийти все ж таки в Україну, підняти населення на спротив тієї владі, яка називалася більшовицькою, але насправді вона була окупаційною. Чому? Тому що був уряд, який обраний народом, його потиснули, звичайно, окупували. І воїни Української Народної Республіки йшли захищати своє право на свою землю. Таких походів було не один. Був один із походів, який називається Зимовий похід. Другий зимовий похід армії Української Народної Республіки. В цей зимовий похід пішли люди з різних регіонів нашої України. З Луганщини, з Дніпропетровщини, з Херсонщини, з Одещини, з Миколаївщини, з центральних областей, з Волині, з Рівненщини. Але більше було з центральних областей і східних. Самі розумієте чому. Тому що якщо ще в західних областях там під Польщею хтось залишився, ще щось там, як, якось їм було, оце наша земля і не хочеться йти. А коли ти розумієш, що там твоєю землею і твоїми, ну, твої рідні, близькі знаходяться під тією владою, яка не подобається, то хочеться йти і звільняти. Так от, про другий зимовий похід е, наша творча група зробила документальний фільм. Він буквально десять хвилин іде. І в основу лягла радіопередача, яка була на Криворізькому радіо. І цю передачу творила сама Олена Макаюк. От. І під селом Базар вони зустрілися з військами Котовського. Українців було дев'ятсот людей напівозброєних. Війська Котовського були три тисячі. І вони все одно вступили в бій, бо їм не було сенсу йти повертатися назад. Вони йшли на свою землю, захищати своє право. Або вмерти на своїй землі, що є святим, а не десь там на чужині, або здобути перемогу і жити за людськими нормальними законами.
Бо, може, навіть на ваші рідні там далекі пращури брали участь у цих подіях, а ми не знаємо про це. Тому я вас тут дуже прошу долучитися до того проєкту, який я вам запропонувала. А зараз передивимося цей фільм.